Далекобійник Олександр їде з Дніпра до Польщі. Каже, виїхав вчора і проїхав усю Україну. Зупинився біля Львова перепочити. Це одне з п'ятдесяти шести місць, які є на Львівщині для відстою великогабаритних транспортних засобів. Каже, дороги на Львівщині посипані піском, проте є місця, де рух ускладнено.
Ну, дороги, що до, не доїжджає до Львова, десь кілометрів за сорок посипано нормально. До Львова е, із от сорок кілометрів проїхали. У Брод, до, Броди, до Бродів дороги немає. Так що, ну, якби вони стараються сипати, а що воно зразу замітає, кидає. Сні-, вони сіллю посипали, снігом зверху, то й кашу зробили і все.
Цієї доби дороги Львівщини прибирала сотня снігоприбиральної техніки. Для посипання використали чотириста тонн піскосуміші. І зараз усі дороги на Львівщині є проїзними, каже керівник служби відновлення та розвитку інфраструктури у Львівській області Олег Береза.
Найбільш складнішою ділянками це, звісно, це були підйоми. Там, де були великі інтенсивні снігопади і вітри, це, це перемети, які там були на ділянці між Бродами і Олеськом. Підйоми – це от, де є в нас район Малої Швейцарії, Суходоли біля Бродів. Ну, там, де є такі значні затяжні підйоми, там також були такі незначні перешкоди в рухі, пов'язані з тим, що було на, налипання мокрого снігу і ожеледиця, але це все зараз нашими підрядниками вирішено.
У разі посилення снігопадів та ожеледиці на очищення доріг області готові виїхати дві сотні снігоприбиральної техніки, повідомив Олег Береза.
Техніки вистачає, є достатньо. Більше того, ми навіть домовилися з іншими такими там з ем ен есниками, з фермерськими господарствами, в випадку чогось долучати. Є там так звані такі е, ротори, які у випадку, якщо буде дуже складна така ситуація, де будуть дуже серйозні перемети, і будемо залучати їх. Також ми очікуємо, що в ніч з п'ятниці на суботу і з суботи на неділю також буде відповідна метеорологічна ситуація, яка буде ускладнювати, ну, проїзд. Ну, але ми готові, ми готувалися до зими.
Через сніжну погоду кількість дорожньо-транспортних пригод збільшилася вдвічі, каже заступник командира роти один управління патрульної поліції у Львівській області Тарас Горгут.
Кількість Д Т П, тобто збільшилась, е, можна сказати, за вчорашню добу відбулося близько сорока Д Т П, хоча в загальному в такі пори доби відбувається до двадцяти Д Т П плюс-мінус. Можна сказати, що в умовах е, снігопадів, ожеледиці ця тенденція збільшується. Збільшується за рахунок різних факторів, кудись водії спішать завжди, не дотримуються безпечної дистанції, інтервалу, е, немає взаємоповаги між водіями. Е, Зі своєї сторони, що порекомендував, е, перше, це навіть перед виїздом е, із домівок перевірити, чи Е, Справна в них гума, тобто протектори не лисі.
Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.